Межі 122-го виборчого округу залишились такими, як і 10 років тому на парламентських виборах. Сюди входять території Жовківського та Яворівського районів. Тільки центр округу змістився з міста Жовква до міста Яворів.
Виборчий округ номер 122. Центр – місто Яворів. Кількість виборців 175 091. Кількість виборчих дільниць 205.
На парламентських виборах 98-го року тут лідирує Народний рух України. Вже через 4 роки естафету переможця перебирає блок Віктора Ющенка «Наша Україна». У 2006-му націонал-демократи знову серед лідерів.
Мажоритарниками-переможцями тут стають яскраві представники націонал-демократичного табору. У 1998-му представниця блоку Юлії Тимошенко Зорислава Ромовська, а 2002-го – нашоукраїнець Володимир Яворівський.
Вибори двійників. Технологія із висунення кандидатів з однаковим прізвищем яскраво продемонстрована в Яворівському окрузі. Тут балотуються аж три козака – Ігор Степанович, Тарас Романович та Тарас Ігорович.
Вже близько року священники Жовківщини здійснюють прощі на святу землю коштом козака. Меценат також допомагає організувати прощі святими місцями України. Напередодні виборчої кампанії в мас-медіа писали, що серед жителів Жовківського району розповсюджують молитовники з фотографією Тараса Козака на звороті.
Інші кандидати теж не гребують залицянням із виборцями. Однак не всі мають такі статки, як Тарас Романович Козак. Так, кандидат від об'єднаної опозиції Василь Пазиняк пригощає людей козацьким кулішем.
Від об'єднаної опозиції Тарасу Козаку протистоїть уродженець Яворівщини, депутат Львівської облради Василь Пазиняк, який неодноразово обирався в цьому районі і користується авторитетом в місцевих виборців. Партію регіонів представляє заступник голови Жовківської районної державної адміністрації, колишній підлеглий Тараса Козака в Державній митній службі України Володимир Босий. Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів в народні депутати по округу номер 122. Босий Володимир Ігорович, висунутий партією регіонів.
Під час проведення комплексної перевірки львівської митниці встановлено, що Босий Володимир Ігорович, як старший інспектор, порушив митні процедури та вимоги закону України про митний тариф України, внаслідок чого його звільнено. Крім того, Босий Володимир Ігорович з 1996 року є директором ТОВ 2+1 і при цьому працював у Державній митній службі, порушуючи закон України про державну службу в частині встановлених обмежень займатися іншою оплачуваною діяльністю. Козак Тарас Романович, позапартійний, самовисуванець. У інтернет-ЗМІ була оприлюднена інформація про причетність козака Тараса Романовича до низки правопорушень. Зокрема, він нібито погрожував фізичною розправою журналісту Миколі Савєльєву, кореспонденту Львівської газети, та був причетним до викрадення бізнесмена і порушення його прав власності. Свого часу польська газета «Реч Посполіта» написала про те, як козак Тарас Романович, будучи у нетверезому стані, стріляв в одному з ресторанів і не був за це покараний. Статтю передрукувала Львівська газета, після чого козак подав позов у Личаківський районний суд Львова, який зобов'язав львівську газету спростувати опубліковану на її сторінках інформацію. У 2005 році козак Тарас Романович неодноразово викликався на допит до МВС України у рамках кримінальної справи, порушеної за фактом незаконного відшкодування Державною податковою службою, в якій він обіймав посаду заступника голови, ПДВ на суму 30 мільйонів гривень. Сам кандидат заявив, що йому про виклик і факт відшкодування нічого не відомо. У 2005 році слідчий відділ податкової міліції у Львівській області допитував Тараса Козака у справі про придбання за 2 мільйони доларів в особисте користування літака Як-42 і несплату за його ввезення в Україну митного збору. У вересні цього ж року працівники Генпрокуратури та столичного УБОЗу провели у готельному комплексі «Озеро», що належав родині Козаків, обшук, під час якого вилучили 212 тисяч доларів та 5 тисяч євро. Водночас у будинку Тараса Козака у Сокільниках під час обшуку виявили 120 патронів для вогнепальної зброї і шаблю, на яку не було відповідного дозволу. Однак усі справи загалом були закриті, до кримінальної відповідальності Козак не був притягнений.
Я знаю, що в нас іде Козак і Пазиняк. Тарас Козак і Василь Пазиняк. Та йдуть, та знаю.
А щось про них знаєте, чим вони відрізняються?
Ну, я знаю, що Тарас Козак дуже багато зробив в Яворівському районі, допомагав і не тільки в нас, а в Жовківському. Про нього писали в газетах, і він підтримує Яворівську футбольну команду.
Я дещо читала про них, але просто нема довіри вже до нікого, тому що ні один депутат нічого доброго не зробив.
Пазиняк і Козак. Я знаю, що Козак зробив, допоміг садочками і в якомусь селі провів, я читала, газ, швидку допомогу виділив, зробив дітям в садочку ліжечка, басейн.
Я знаю, що Пазиняк лікар. За Козака більше всі чув, що він тут дітям допомагав в школі на перший клас, швидку подарував Яворів, Новояворівськ, здається, швидку. А так, ким він займається зараз, чим не знаю.
Знаю, що є три. Козак, потім йде від партії «Удар», не пам'ятаю точно прізвища. І ще в якоїсь партії. Точно не пам'ятаю. Я просто зараз собі ту в голову просто не беру.
Пазиняка, Козак і третій. Я третього не пам'ятаю. Пазиняк. Ну, програма його більш-менш підходить програмі «Свободи» і програмі «Батьківщини» за Україну.
Агітаційна кампанія Тараса Романовича Козака відбувається без жодної візуальної реклами. Навіть на будинку його центрального штабу в місті Яворів жодної агітки. З виборцями він воліє працювати через свій благодійний фонд «Добре серце».
Тарас Козак ремонтує за свій рахунок дороги, купує футбольній команді форму, забезпечив першокласників портфелями, організовує дітям поїздки в цирк. Представники інших політичних сил у своїх виборчих кампаніях основний акцент роблять на зустрічах з громадами.
Що побажати? Основне, щоб вони, як то правильно сказати, щоб <laughs> культурно виразитися, щоб було для народу вони, а не для себе.
А що би їм побажали? От хтось з них все переможе.
Ну, щоб більше про людей дбали, а не про себе.
Це відданості своїй батьківщині, своєму народу. Якщо взявся за той гуш, то треба на народ працювати.
Нехай працюють, об'єднуються.
Щоб він не забував нас, як пройде. А то багато пройдуть до Верховної Ради, все, забувають, де вони жили, хто їх обирав. Щоб вони не забували, хто їх вибрав в Верховній Раді і старалися тільки для наших людей.
Тарас Романович Козак ще не став народним депутатом, але округ вже прозвали його іменем. Він допомагає усім – дошкільнятам, школярам, місцевому футбольному клубу і церкві. Що переможе – подарунки від Козака чи опозиційна риторика Пазиняка? Основна інтрига виборів в Яворівському окрузі.